Повернення рашистів на так зване тимчасове перебування в Росію. Формально звільнення військовополонених. Але насправді це більше схоже не на повернення додому, а на ще один виток тієї ж самої пастки. Їх вишиковують у стрій, під наглядом, руки за спину, кожен крок контрольований. Ніхто навіть не намагається створювати видимість турботи. Просто там же, на місці, їх переодягають у форму. Без варіантів, без питань, без права сказати хоча б слово. І одразу ж відправляють назад, на передову. Наче це не люди, а одноразовий ресурс, який можна нескінченно кидати на м'ясорубку. Росія сьогодні – це величезна в'язниця, країна, яка давно перетворилась на системний ерор, де немає ні прав, ні свобод, ні можливості впливати на власне життя. Путінська диктатура повністю зруйнувала будь-які уявлення про майбутнє. Ті, хто повертається, бачать усе своїми очима. Пропаганда бреше, командування бреше, держава бреше. Вас не чекає нічого хорошого, лише нова форма і новий маршрут у бік фронту. Росіяни, не вірте рашистській пропаганді. Вона існує тільки для того, щоб тримати вас у страху та ізоляції. Якщо маєте шанс, їдьте, рятуйте себе і свої родини, поки ще є можливість, бо майбутнього в Росії при Путіні не існує. Там є лише дві перспективи – в'язниця або смерть.